Що? Та дивись, бачиш, приїхали чорного кольору. О, чорного кольору є і сірого кольору. Точно такий самий клик сірого кольору. Будь ласка, кому який необхідний, такий собі замовляєте. Його, щоб замовити, дуже просто. Є контакти в шапці профілю. Це є клики лівий, правий, передній клики бампера Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер, двісті п'ятдесятий кузов рестайлінговий. Сірі йшли десь, якщо я не помиляюся, до вісімнадцятого року. З вісімнадцятого почали робити тільки чорні. Але в наявності є і сірі, і чорні. Кому це необхідно, показую зараз сірий. Повноцінно показую. Зараз пофоткаємо, все пофоткаємо, ціни напишемо. От. Щоб відтінок видно? Так. Ціни будуть в телеграм-каналі, вайбер-каналі. Ціна такого клика сірий, якщо я не помиляюсь, а я не помиляюсь, від п'ятдесят доларів. Чорний від шістдесят доларів. Я не помиляюсь. <laughs> Все, кому це необхідно, замовляєте, то все. Контакти в шапці.